Якщо ти допускаєш криві стежки, то там із Богом не пройдеш. Що таке криві стежки? Бог не погодиться йти з тобою кривими, нечестивими стежками. Тобто там, де допускається нечестиві рішення. Розумієте, що таке криві? Ти можеш вирішити це питання, але воно нечестиво буде тоді. Там не, не в святості буде вирішено, там гріховна є, як сказати, закваска. І якщо ти не вирівняєш ці стежки, ти скажеш, ну, пастор Дмитро, я все хочу зробити по-правильному. Але обставини мого життя і взагалі такі обставини, що вони от диктують мені, щоб от так от зробити. Нечестиво, грубо, там, гріховно чи ще якось. Тоді хто твій поводир? Обставини чи Бог? Кому ти довіряєш?